At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of
Добрий раночок, субота, п'яте жовтня. У нас сьогодні ось така погодка. Я випила свою ранкову каву, поснідала і ледве себе заставила зараз встати з дивану, щоб починати щось робити. Бо <laughs> взагалі така, знаєте, домашня, лінива погода, дощик крапає так активно, не перестаючи. От. Тому, тому ось так от. Але потрібно зараз звичайні домашні справи поробити і потім ще купа таких справ.
Я вже майже поприбирала вдома, але в нас вимкнули світло, незрозуміло, графіків немає, можливо, через непогоду, через дощ, <laughs> незрозуміло чому, але світла немає. Тому ми не встигли допилососити, допрати, в мене там машинка заблокована. А, та й взагалі, коли немає світла, немає води. Але зараз вдома така затишна атмосфера, ну, <laughs> практично чисто, і можна трошки відпочити. У мене взагалі сьогодні за планом навчання а, по відеозйомці. Як сяду навчатися, покажу, що, як, де і коли. І взагалі сьогодні думала ще познімати, але з приводу зйомок я не впевнена, тому що на вулиці вже темно, а часу у мене лишилося не так багато, типу, а, не хочеться, щоб була скомкана часовими рамками і, знаєте, думала, як би це зробити пошвидше, хочеться зробити якісніше. Хотіла зняти рілс на тему ранок. Я знаю, це не єдиний рілс, який в мене є на тему ранок, але трошки по-іншому, трошки спробувати якось його по-іншому показати. У мене сьогодні ось так, ось, знаєте, самостійно підкрутилось, завилося волосся від вологи, але мені навіть подобається. І ще хочу вам зараз показати деяку новиночку, яка в мене з'явилася. Я знаю, що я казала, <laughs> що мої покупки косметики закінчилися, але це моя така хотілка, це <laughs> моя така guilty pleasure. А це мій подарунок на мій день народження. Зараз покажу.
Та-да-да-дам! <laughs> Замовила я собі рум'яна Dior Backstage. Це була моя така хотілка, я їх дуже хотіла і вирішила собі подарувати на день народження. У мене відтінок Cherry. Ось так вони виглядають. Я думаю, що якщо ви цікавитесь косметикою, то ви знаєте, як виглядають ці рум'яна. А, класні, я дуже задоволена і е, мають ось так, тут я, тут ви. Мають ось такий відтінок. На камері вони трошки більш оранж, оранжевий відтінок мають, насправді цього оранжевого відтінку менше. Вони наносяться в таку напівпрозору димку. Сьогодні вони на мені, правда, по картинці на камері не дуже зрозуміло, тому що освітлення не дуже вдале. Але я їх поки що тільки разочок сьогодні протестувала, тому що я їх вчора отримала. А, і Я їх хочу ще красиво дуже відзняти. Мені має прийти моя макролінза, тому хочу з макролінзою відзняти, тому не сильно хочу їх тут юзати, щоб цей от шрифт Dior залишився в такому нетронутому стані, щоб гарно відзняти у Reels. Тому я дуже задоволена, знаєте, дорога косметика – це як дорога білизна. Ніби ніхто з оточуючих, з навколишнього світу не бачить, що на тобі дорога річ, але воно дуже класно впливає на самооцінку, знаєте, і ти йдеш така собі королева, на тобі дорога білизна, на тобі дорогий Dior рум'яна, ну або там ще щось, і ти відчуваєш себе на всі сто. Я зараз не говорю, що для того, щоб себе полюбити і підняти самооцінку, потрібно купувати якісь дорогі речі, це просто як такий, знаєте, додатковий плюсик. Ось.
Так, поки в нас немає світла, сильний дощ припинився. Зараз такий дрібний противний моросить. Ми смажимо м'ясо на мангалі, і я собі зробила чайок. Зараз скажу вам, дуже так затишно постояти, чайок попити біля мангалу. І так проходить субота. Фух, <laughs> так, добрий раночок всім. Вже неділя, насправді я вчора нічого не знімала і скажу вам більше, навіть нічого не повчилась. А я нарешті буду пити свою каву, бо я прокинулась і почала знімати свій ранок. І хочу ще деякі кадри дозняти, але зараз в першу чергу вирішила випити каву, яку готувала і знімала в реальному часі. А потім подивлюсь, варто чи не варто додавати ще якісь кадри, змонтую те, що є, подивлюсь, яка в мене виходить картинка. Сподіваюся, що все по моїй задумці. І зараз п'ю каву, снідаю, а вже тоді буду далі займатися. Фух, нарешті. Вже одинадцята тридцять, якщо що. Я вже змонтувала, виставила рілс про свій ранок. Мені здається, що мені вдалося класно передати ту таку затишну, теп-, затишну, теплу атмосферу ранку. І мені подобається результат мого, моєї праці ранкової. Я вже перевдягнулася з теплого халату, трошки себе привела в порядок, трошки зробила домашнього макіяжу і зараз буду займатися навчанням по відеозйомці, включу собі уроки. Вчора мені так і не вдалося а, подивитись уроки, щось мені якось вибило мене з рівноваги, то дощ, то відключення світла якесь незрозуміле. Спочатку його включили, потім знову відключили. Швидко Швидко намагалася доробити те, що було недороблене, те, що вимагало світла взагалі. В мене прання там не могло ніяк добратися, то чоловік мене трошечки <laughs> знервував. Ну, таке всяке буває в житті. От тому якось я навчання так собі не включила. Тому зараз у мене по плану навчання, вже, в принципі, і дощик не йде, але я не хочу нікуди йти. Я прийняла рішення, що у мене сьогодні такий домашній день.
У мене взагалі немає якихось, знаєте, таких планів поза домом, щоб мені обов'язково треба було виходити, тому я вибрала собі лишитися вдома і приділити час навчанню. Бо якщо я його зараз не подивлюсь, то потім вже ввечері якось теж закручусь і а, не включу його, і буду трошки, <laughs> буде в мене все не так по часових рамках, як я собі запланувала. Можливо, потім все ж таки вийду десь пройтись просто в магазин за хлібом, щоб подихати свіжим повітрям, бо теж цілий день вдома знаходитись це теж не окей. Дихати свіжим повітрям обов'язково потрібно, тому, можливо, собі запланую похід в наш магазин. А я сьогодні не робила тренування, щось мені не хотілося, і я себе не стала заставляти. От не хочеться мені сьогодні тренуватися, хочеться мені сьогодні такого ем, релакс-режиму. От, тому не заставляла себе, хоча, можливо, перенесу тренування на вечір і все ж таки ввечері зроблю якесь, можливо, не по програмі, можливо, щось легеньке, можливо, якусь йогу, але, можливо, все ж таки <laughs> ввечері я до цього питання повернусь. От, тому зараз я буду займатися навчанням, можливо, зараз собі зроблю другу каву, щоб мені так затишно було, і let's go вчитись.
Все, я готова приступати до навчання. Зробила собі атмосферу затишку, щоб мені ніхто не відволікав мене, не заважав. У мене тут навіть тепленькі носочки, щоб мені було тепло. І приступаємо.
Моє навчання в розпалі, в мене тут Ліма прийшла. Вчиться зі мною. <laughs> Ку-ку. Вже, знаєте, стало холодніше на вулиці, ми вже трошки вдома тусуємося, а не тільки, а не тільки йдемо гуляти. Да? Вже хочеться трошки вдома бути.
Так, ну що, сиділи ми сиділи вдома і <laughs> вирішили з'їздити в магазин. Мене мій вговорив купити піци. Коли я почну нормально їсти і не вестись на ці провокації, я тут хочу нормально харчуватись, корисно. А мені тут летять пропозиції, давай піцу повечеряємо. А давай. Все, виїжджаємо. Залила умивач, до речі, в машину, бо в мене скінчився. І зараз будемо їхати.
Я все ж таки позаймалася, не хотіла я робити перерву в тренуваннях і не хотіла собі давати слабинку. Вранці я її собі дала, але зараз я взяла себе в руки і зробила тренування. Було нелегко, я вам скажу, але воно того варте. Я стомилась. Зараз після тренування піца сама ідеальна їжа, я вам скажу.
Ой, Боже. А, з одного боку, хочеться займатися, щоб мати класне тіло, щоб мати <laughs> здоровий дух, знаєте, як на уроках фізкультури здорове тіло, здоровий дух. А з іншого боку, інколи бере така лінь, і так хочеться все послати в дупу і просто повалятись на дивані, влаштувати собі релакс-день. Воно й таке треба, я вам скажу, але, на жаль, в мене немає стільки днів, щоб в один день напрягатись, в другий день влаштовувати собі релакс-день, тому якось треба це все поєднувати. От, якось так. Йду зараз мити волосся, а потім будемо їсти.
Так, я вже помила волосся, нанесла свій флюїд, зараз чекаю, поки він працює, на хвилиночок десять я його залишаю. Тим часом п'ю водичку з лимоном після тренувань. І зараз піду змию флюїд, піду поставлю піцу. Поки піца буде запікатися, а піду сушити волосся. <laughs> Ось такий план дій у мене на найближчі кілька хвилин. Страшенно не люблю зиму за те, що, ну, зараз ще осінь, але зима, осінь, ось цей темний період року, за те, що треба, щоб щось зняти, треба тут купу маніпуляцій проробити зі світлом. Мене зараз ви стоїте на кільцевій лампі і на штативі, який від кільцевої лампи. Хоча краще знімати на окремий штатив і окремо виставляти. Але мені не хотілося йти за окремим штативом. Коротше, складні схеми зйомок, і мені дуже подобається ось ця, ось цей мій торшер. Він дає офігезно класне освітлення, таке тепле, затишне світло. І навіть той, що в залі у мене, ну це, мабуть, теж залежить від самої форми, самого матеріалу абажуру, там теж тепла лампочка, але він не дає такого освітлення. І мені дуже подобається, коли включений цей а, світильник, ну дуже класна атмосфера в кімнаті стає. А, так, щось так, поки я тут з вами поговорила, моя вже флюїд, в принципі, попрацював. Зараз допиваю водичку, йду змиватися.
Ну все, я готова, посушила волосся. Сьогодні навіть не використовувала браш, просто собі допомагала просушувати а, ось цим гребінцем. Так, старалась прибрати волосся, якщо що, то сорі. А, просто ось так от протягувала і вела за нею феном. А, і дивіться, воно гладеньке, пряменьке, а, блискуче. І ось ця штука, вона реально працює. Так, зараз ми сфокусуємося. Вона реально працює. Після неї волосся помітно, що воно гладкіше, після неї воно краще вкладається. Якщо ще пройтись брашем, то ефект буде взагалі класний.
А єдиний мінус – це взагалі не економічність. Тут сто мілілітрів, вони дуже швидко закінчуються. У мене там лишилось буквально на кілька разів. А є ще на триста мілілітрів, але ж, відповідно, вони й дорожчі. Ось ця така штучка в мене була, коштувала, скільки я казала, десь в районі вісімсот гривень, це я знайшла на промі, а на мейкапі близько тисячі ста. Ну, тобто не економічна, але працює доволі непогано. І так, наша піца з сільпо готова. Ось одна, я її вже порізала. Ось друга. В сільпо класні піци, вони просто вже типу готові, їх в духовку поставив, запік і свіженька гаряча піца є. Все, ми їсти.
All the things you never show. There are the things I want to know. Secret start.
Так, добрий раночок. Приїхала я на роботу. Сьогодні понеділок. Приїхала на роботу, тут повітряна тривога. Якраз перед виїздом одна закінчилась, і я тут якраз приїхала, якраз друга почалась. Хочу зараз собі замінити ароматизатор в машину. У мене ось такий. Я його беру в Watsons і беру з вишенькою. У мене вже був з вишенькою, він класно пахне. Я перенюхала всі решта, але вишенька мені подобається найбільше. Його треба зараз відкрити, щоб я не розляпалась. Так, до речі, всі всякі шнурочки я знімаю. І просто в мене стоїть баночка. Блін. <laughs> А може мені не вдасться його зараз тут замінити, бо я не відкрию цю кришку. Ой, треба музичку вимкнути, а то... О, вийшло. Так, сюди. Тепер сюди. І все. У мене знову буде класно пахнути в машині. Просто ставлю собі, цю стареньку викидаю.
Так, привітики, приїхала я на роботу. Сьогодні таке сонечко, що я прям не знаю, чи вам мене <laughs> видно, чи повністю засвітило, але це дуже класно, що вийшло сонечко, бо з дощами якось жити не прикольно. І я взагалі не можу встати, я ледве сповзаю з ліжка вранці. У мене є якісь плани, у мене з вечора є якісь плани щось познімати вранці, не знаю, сніданок, макіяж, будь-що, як я збираюся. Але я прокидаюся вранці і думаю, я нічого не хочу, я хочу спати. Це всі мої думки вранці. Дуже тяжко прокидатися, дуже тяжко вставати. Скажіть мені, як ви встаєте зранку? Чи в мене немає таких людей, які встають зранку? Та є, звичайно, є такі люди, які встають зранку.
А, сьогодні такий трошки не цікав, не, не, не класний день буде на роботі, тому що будуть якісь там наради, директора, кому то цікаво і, і подобається, і мені то не подобається. А далі хочу в обід зганяти в магазин з чоловіком. Мій чоловік захотів щось собі купити. А, і що ще хочу? Взагалі я хочу зайти в Сінсей, але не знаю, чи сьогодні вийде, і щось подивитися з декору для дому, бо мені захотілося щось трошки поміняти. Не знаю, чи прям багато я поміняю, тому що в мене, якщо дивитися зал, в мене площа досить велика і там досить багато там предметів декору потрібно, якщо там щось вже прям кардинально міняти. А, ну, не знаю. Тобто я хочу щось подивитися, можливо, щось мені вдасться змінити, трошечки так пере, перемінити декор, але не знаю, чи сьогодні я встигну і туди, і туди. Ось, такі у мене плани на сьогоднішній день. Ввечері миття голови, сушка голови, вечеря, та й таке. Словом, зараз я ще пошарюсь в інтернеті, пошукаю якісь референси на відео, яке б мені хотілося зняти, щось в мене, і ніби є якісь замальовки в голові, і нібито нема замальовок в голові. Типу, трошки щось мені не вистачає фантазії на це відео. Я хочу красиво зняти рум'яшки свої Dior, тільки не знаю, як то його <laughs> робити, чи то розпаковку знімати, чи то, типу, такий, знаєте, красивий, дорогий рекламний ролик спробувати зняти. Словом, така трохи каша в голові, хочу зараз поритися, можливо, в Пінтересті, можливо, можливо, в Інсті. Такі в мене плани до початку робочого дня. Все, поки виключаюсь.
Я вже вдома, по традиції зараз першим ділом йду в душик, змиваю макіяж, вмиваюсь, миюсь, мию волосся, сушу волосся, потім йду готувати вечерю. І хочу з вами перед тим, як я піду в душ, хочу поділитися враженнями про ось цей крем. Я його показувала в кінці минулого влогу. Це виходить, що я тиждень ним користуюсь. Це Skin тисяча чотири з центелою і керамідами. Там ще є купа класних компонентів в складі, але я вже їх не пам'ятаю, погугліть. Не знаю, поки що мені якось не дуже подобається, ніби й жирненький, ніби й має зволожувати і живити, але в мене якесь таке відчуття сухості а після його використання, можливо, знову ж таки, це якийсь зараз внутрішній процес, того, що я взагалі відчуваю, що я прям <laughs> суха і мені хочеться пити води багато. І плюс в мене були висипання, знову ж таки, можливо, після критичних днів. Мені здається, що вже трошки проходять. Тобто, перше таке враження в мене не зовсім однозначне, і якщо порівнювати Нідлі з центелою, знову ж таки, і з керамідами, і ось цей Skin тисяча чотири, то Нідлі мені подобався більше, він якось приємніше відчувався на шкірі і не було якогось дискомфорту після його нанесення. Мені ніби недостатньо зволоження, ніби він Лягає таким трошки жирним, ну, я б не сказала, що прям дуже жирним, але ну, доволі таким живильним слоєм на обличчя. Але в мене ніби є, не зникає відчуття стягнутості. Ніби, знаєте, буває, коли після вмивання є відчуття стягнутості, то от таке десь невеличке, от таке десь невеличке відчуття в мене є все ж таки після нанесення цього крему. Але, знову повторюю, це таке перше враження, я ще покористуюся і побачу, чи, можливо, ми тут притираємось і знайомимось з цим кремом таким, таким, а, таким способом. А, тому поки щось так. Якщо брати Нідлі цей, я би обрала другий раз Нідлі. От, тому, тому ось так. Зараз іду в душ і далі буду готувати їжу. Сьогодні буду а, тушкувати м'ясо. Я взагалі не знаю, що робити їсти. Мені вже <laughs> від того, від тих думок, чим себе кормити і кормити чоловіка, голова трошки пухне, бо насправді вже набридла вся та їжа, і треба шукати якісь трошки нові рецепти, якісь трошки нові страви, бо хочеться якихось нових смаків. Потім, можливо, покажу, що я буду робити. Зараз я на водні процедури. Покажу вам ще його по консистенції. Він, типу, такий нормальний кремчик, не гель, не легкий, а по консистенції, бляха, не на ту руку взяла. А по консистенції ось такий він жирненький, в принципі. Ну, ось так. Тому я ще його буду пробувати і буду дивитися, як моя шкіра буде з ним себе поводити. Ось такий. До речі, зручний формат в тюбику, не лізеш пальчиками в баночку, це плюс.
Я нарешті буду вечеряти, вже нарешті приготувала вечерю. Ось таке тушковане м'ясо. Тут м'ясо, цибуля, сіль, перець і а, довго тушкувала, додала сметанку і такий сметанний соус, і це все теж додала на рис. Його я буду їсти з рисом, бо дуже люблю, до речі, рис під з таким соусом, і салат з морквою, і з майонезу, і з чесника. Вже сьогодні перейшла, я вам скажу, на зимові салати. Все, я буду їсти. Смачного і мені, і вам.